Недружні жести. Під час матчу 23 жовтня між донецьким «Шахтарем» та варшавською «Легією» на стадіоні у Кракові польські ультрас розгорнули банер з написом «Волинь ми пам'ятаємо» та вигукували образливі антиукраїнські гасла. Конфлікт почався ще до початку гри. Фанам «Легії» заборонили вносити банер на трибуни, і спершу у відповідь вони розгорнули його перед входом на стадіон. У підсумку ультрас таки вдалося пронести провокативний транспарант та розгорнути його на трибунах. Серед українських вболівальників було багато родин з дітьми, кажуть очевидці матчу. Чимало поляків були обурені такою поведінкою фанатів «Легії».
W czasie całego meczu kibice Legii przede wszystkim skupiali się na obrażaniu nie tyle nawet kibiców Szachtara Doniec, co generalnie Ukraińców i Ukraińców.
Під час цього матчу фани Легії зосереджувалися передусім на образах навіть не стільки фанів «Шахтаря», як самих українців і України. Я маю великий вболівальницький досвід, тому мало що мене може здивувати, але цей рівень чистої ненависті та презирства, навіть як на стандарти польських стадіонів, був дуже високий.
I muszę powiedzieć, że ja mam dosyć duże doświadczenie jako kibic i
«Шахтар Донецьк» не винен ні в чому, як і не винні ні в чому українські фани, як і українці, які зараз в Польщі.
wychowałem się w rzeczy na trybunach.
Тому така хвиля агресії і ненависті, яка на них вилилася, була для учасників цього видовища незрозуміла.
W związku z tym niewiele jest rzeczy, które są mnie w stanie zaskoczyć. Niemniej jednak ten